З праздником Введення в храм Пресвятої Богородиці во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішня радісна подія Всесвіту, не просто одного нашого земного світу, а усього Всесвіту, відбулася саме у другому Єрусалимському храмі, який був збудований вже після повернення з Вавилонського полону ізраїльського народу. Цей храм вже не був таким багатим, таким величним, як його попередній, котрий був збудований царем Соломоном. І у цьому храмі вже не було головної святині, це ковчегу Завіту, який був в свій час прихований пророком Єремією в невідомому місці, так свідчить друга книга Макавеїв. Але ж у цьому храмі була третя внутрішня частина, яка називалася Свята Святих. І саме цим місцем більш за все дорожив ізраїльський народ, тому що це було місце особливої присутності Божої. Туди лише один рік заходив первосвященик. І ось саме цей храм, він був більш прославлений чим? Тим, що у цей храм вселився живий храм, тобто Божа Матір, яка стала живим храмом Бога Спасителя. І до цього храму праведний Іоаким і Анна привели свою маленьку донечку Марію з Назарету до Єрусалиму. Відстань була 120 кілометрів. І для того, щоб присвятити її служінню Господу, тому що саме незмірно надійним місцем, більше, кращим за будь-які доступні людям захисні споруди, це був храм Божий, де вона була оберігаєма Духом Святим від мерзот і спокус цього гріховного світу. Вона поступово підготовлювалася до великого таїнства світу, це Боговтілення. І первосвященик Захарія, він не лише вів майбутню Богородицю в свята святих, куди ніхто не заходив, крім первосвященика, він навіть дав їй дозвіл щоденно приходити до цього найсвятішого місця, щоб усамотнюватися в молитві. Святитель Амвросій Медіоланський писав про Божу Матір. Він каже, що вона була дівою не лише тільки тілом, а й душею. Вона була смиренною серцем, обачною і обережною в словах. Вона була благорозумна, розсудлива, вона була небалакуча, вона любила дуже багато читати Святе Письмо, вона була працьовита, любляча добро. І правилом її життя було це нікого не ображати, а лише усім добра бажати, поважати старших і не заздрити ніколи кращим. І що характерно, що вона навіть своїм поглядом, пише святитель Амвросій, ніколи нікого не засмутила, в її погляді ніколи не було такого чогось суворого. От. Вона завжди була привітна, і в її рухах нічого не було такого різкого, хода її була тиха, голос рівний, так описує святитель. Тобто вона навіть своїм зовнішнім виглядом, вона відображала, олицетворяла її внутрішню чистоту, душевну чистоту. Ми знаємо з Євангелія, що Господь називає храм домом Отця мого Небесного. Він так говорить, що дім Отця мого Небесного назветься домом молитви. Зверніть увагу, навіть не домом проповіді Слова Божого, а назветься саме домом молитви. Святитель Григорій Ніський – це рідний брат святителя Василія Великого. Він говорить про те, що не кожен може отримати те, що він бажає, да, отримати в молитві, лише тільки ті, котрі добрими справами і смиренням отримали право на дерзновіння в молитві. І далі він продовжує, приступаючи до благодателя, ти повинен сам стати благодійником. Приступаючи до доброго, ти повинен сам бути добрим. Приступаючи до справедливого, ти повинен бути сам справедливим. Приступаючи до терпячого, ти повинен бути сам терпячим. Приступаючи до людинолюбного, тобто Бога, людинолюбного, ти сам повинен бути людинолюбним. І усьому іншому ти теж повинен бути подібним, приступаючи до благосердого, до благосхильного, доброзичливого в благах, до милуючого усіх, ти повинен уподібнюватися йому, тоді тільки ти зможеш мати право на дерзновенну молитву. Святитель Єфрем Сирин каже, що устами можна просити все, що завгодно, але ж Господь у відповідь посилає лише те, що корисно для душі, для духовного життя і вічного спасіння людини. Тому часто так трапляється, що наше прохання не завжди Господь приймає, тому що, можливо, вони для нашого спасіння не зовсім корисні. І святитель Ігнатій Брянчанинов говорить про молитву. Коли тебе оточують біди чи твій народ, то ти повинен посилити молитву, зробити її частішою, щоб тим самим призвати особливу Божу благодать, подвійну Божу благодать, яка лише одна здатна здолати будь-які біди. І ось зараз, коли йде така жорстока війна, вирішується доля нашої країни, і разом з тим вирішується доля усього світу. Потрібно як ніколи звертатися до Господа. Потрібно не просто йти в храм, я вже не раз говорив, бігти, а то навіть і повзти до храму Божого. Потрібно пробудитися від гріховного сну і байдужості, як кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю, то якщо там ніхто з моїх на війні не перебуває, то я можу собі розслабитися, заспокоїтися. Все це є. Ми бачимо, як світ розділився наш. Одні люди в такому пеклі зараз перебувають, другі продовжують своє буденне життя, як нібито нічого не відбувається, ніякої війни, ніяких жахів, нічого. Це така от байдужість така людська, черствість, тому це потрібно долати. І, до речі, оцей вираз «моя хата з краю, я нічого не знаю», це вираз перекручений. Він в дійсності раніше, за часів ще запорізьких козаків, він звучав зовсім інакше. От послухайте, як він звучав в оригіналі. «Моя хата з краю, і я першим ворогів зустрічаю». Тобто козаки зустрічали, да, оці ворожі набіги. І хто би був де попереду села проживав, то він перший приймав цей удар, ставав на захист своїх своїх ближніх. От. І святитель Іоанн Златоуст каже: ти говориш, що можеш помолитися вдома, але ж ти обманюєш самого себе, друг мій. Так, правда, ти можеш помолитися вдома, але ж молитва в храмі, вона є значно більше, тому що там відбувається велике єднання, єдинодушіє, от, любові. Там присутній сам Господь на престолі у тілі крові Його. Там моляться з вами усі святі, у честь яких збудований цей храм. Там і молиться ангел храму, і всі небесні сили супроводжують вашу молитву. Тому наша така слабка молитва в єднанні з сильною молитвою, вона може дійсно зробити чудо. Ти знаєш, що таке дим і вогонь, продовжує святитель. Так от, дим – це молитва вдома, а вогонь – це саме є молитва в храмі. Бачиш, яка є тут разюча різниця між молитвою домашньою і молитвою в храмі Божому. Плоди молитви, кажуть святі, це от ми повинні на це звернути увагу, чи є в нас якраз такі якості. Це простота, це любов, смиренномудрість, терпіння, лагідність, стриманість, от не така недратованість, стриманість, це розсудливість люда, от, це не поступово таке розширююче бачення своїх гріхів, від чого народжується покаяння і смирення. Тобто людина починає бачити все більше і більше саме за собою гріхів, от, від того вона приходить в такий плач сердечний. Далі, от, це любов до Бога, любов до ближнього, не поділяючи на своїх чи чужих, чи добрих і злих, а клопочучи за усіх перед Богом, як за самого себе. І ось дійсно подумаємо, чи ми клопочемо от молитві за усіх інших людей, як за самого себе. Молитва є матір'ю любові, вона є матір'ю чеснот, вона є основою духовного вдосконалення і мудрості. Амінь. Зі святом всіх!